Укроп — це маленький хлопчик, що носить короткий чубчик і мріє про мир у домі, а треба, то стане в окоп в обороні. Укроп — це школярка юна, окутана стягом жовто-блакитним, горять у неї очі, як плете маскувальну сітку до ночі.
Укроп — це ти, укроп — це я, Україна, укропів земля, укроп, сіяний по полю, бореться за свободу і волю. Укроп <laughs>
Там проигрыш. Укроп це, укроп — це лагідна мати, що молиться до світання.
Укроп — це суворий батько, що є патріотом рідного краю. Укроп — це бабуся старенька, що в'яже панчохи захиснику. Укроп — це дідо сивенький, збирає у я- збирає у яйці сенця чеснику.
Готуй- Да. Укроп — це ти, укроп — це я, Україна, укропів земля, укроп сіяний по полю, бореться за свободу і волю. Все, хватит. Добре, А, еще Давай так, ладно.
Минута, минута, еще пойте, да.
Укроп — це кіборг залізний, укроп — це козак вольовий. Моли, тікай, вражий сепар, допоки не пізно,
ховайся, москалю, допоки живий.
Укроп голови не схилить, і навіть вистоїть смерть. Укропа градом накриє, а він все одно підніме свій меч.
Укроп — це ти, укроп — це я, Україна, укропів земля, укроп сіяний по полю, бореться за свободу і волю. Укроп,
Да, ви пойте, ви пойте.
Укроп — це ти, укроп — це
я, Україна, укропів земля, укроп сіяний по полю, бореться за свободу і волю.
Все, хватит.
Это как